Я дуже радий, що справді так сталося несподівано, що нас почали чути, наші пропозиції. В липні, на початку липня цього року ми провели таку презентацію документу реформування законодавчого середовища для розвитку громадянського суспільства в Україні спільно з проектом МО розвитку громадянського суспільства. Мовником була присутня Стомійчук Марина Іванівна, радник президента, яка якраз відповідає за цю сферу, в тому числі і за сферу розвитку громадянського суспільства. І я дуже радий, що Марина Іванівна не тільки почула, прочитала ці документи, але й зрозуміла, що це важливо, що це треба робити. Була написана відповідна, відповідна записка на президентові, президентові, і президент своєю рукою написав до виконання. Він погодився з тим, що в цьому напрямку треба робити і е, є проблеми, і необхідна ця стратегія. Я в першу чергу розглядаю цей документ не як там, документ, в першу чергу, як построїть третій сектор, построїть в лапках, а в першу чергу ті цілі, які мають переслідувати органи публічної влади, державної влади, місцевого самоврядування в створенні сприятливих умов. Тобто головне, що має зробити держава, створити сприятливі умови для громадських, для громадян і для їх об'єднань. Оце головна її задача. Як построїться, це задача вже наша. Е, і наша відповідальність, як швидко ми створимо ці організації, розвивемо мережу, е, будемо там компетентними громадянами тощо. Держава має тільки нам в цьому сприяти.